Комбінована масована атака. Ворог вдарив сорока ракетами різних типів. Росіяни атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Пошкоджено понад п'ятдесят цивільних об'єктів, житлові будинки, бізнес-центри, трансформаторні підстанції та дитяча лікарня «Охматдит». Там загинули двоє дорослих і одна із них лікарка. Загалом, внаслідок ранкової атаки Росії по Україні, наразі відомо про двадцять вісім загиблих та сто дванадцять поранених. По столиці летіли крилаті ракети декількох видів та аеробалістичні ракети «Кинджал». Запускали їх із бортів Ту дев'яносто п'ять та «Зміг». Перші вибухи пролунали о пів на одинадцяту ранку. Під час обстрілу росіян уламки ракет впали в Дніпровському районі. Там постраждала житлова забудова, в Солом'янському пошкодження офісу, в Голосіївському районі Києва уламки впали біля житлового будинку, в Дарницькому пошкоджено приватний будинок, а в Деснянському районі було займання будинку. Також зруйнований цілий під'їзд будинку в Шевченківському районі. В обід росіяни завдали повторного удару по столиці. В Дніпровському районі частково зруйнована будівля медцентру. Там двоє людей загинули та є постраждалі. Екстрені служби працюють на місці. Очільник Києва Віталій Кличко повідомляє, що у лікарні «Охматдит» двоє загиблих, обоє дорослі, зокрема одна лікарка. А в ес бе у повідомляють, що по корпусу ворог влучив ракетою Х сто один. На місці знайшли відповідні уламки. Інформація постійно оновлюється, ми стежимо за ситуацією. Під час ракетного обстрілу постраждали кілька корпусів дитячої лікарні «Охматдит». Вхід до лікарні зараз перекритий. Біля головних воріт зібралося багато людей. Вони намагаються дізнатися, що з родичами, які були на території лікарні в момент удару. І там зараз на місці працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Наталю, я бачу, що ти зараз змінила уже місце перебування, тож розкажи, що довкола тебе відбувається. Тобі слово.
Насправді навколо мене зараз відбувається просто щось неймовірне. Якщо сьогодні вранці я прийшла і мені хотілося плакати просто від того, що в світі ще є такі нелюди, які можуть вдарити по дитячій лікарні, то зараз я постійно розчулююся від тих людей, яким вдалося як волонтерам просто прорватися для, до Охматдиту для того, щоб допомагати. Тут зараз сотні людей, які зайняті ось такою колективною працею. Вони гуртом розбирають завали і постійно щось летить з усіх боків, але люди вишуковуються і передають один одному уламки, стоять на дахах, носять речі, хтось намагається принести їжу, хтось притягає воду великими паками. І весь час до лікарні ми бачили, як люди продовжують і продовжують іти, попри те, що За цей час вже після обстрілу було дві повітряні тривоги. Люди спочатку почали з того, що вони розбирали завали, але після того доєдналися до того, що зараз розбирають ось цю будівлю. Волонтерів дійсно багато, бажаючих допомогти багато, попри навіть те, що понеділок, попри те, що робочий день, попри те, що цей день надзвичайно складний. Якщо ми бачили раніше в Солом'янському районі на початку цього року у січні Солом'янський мурашник, то можу сказати, що Охматдитський мурашник – це просто щось неймовірне. Те завзяття, з яким, просто подивіться, з яким завзяттям працюють ці люди і постійно е, намагаючись допомогти. Для того, щоб ця допомога була організованою, вже звернувся міністр охорони здоров'я Ляшко. Він попросив, що, щоб не було забагато однотипної допомоги, щоб люди розуміли, що робити, куди бігти, як допомагати. Для цього він попросив, щоб люди звернули увагу на наступну інформацію. Прошу її показати.
До нас надходить велика кількість запитів про те, як допомогти по ліквідації терористичного акту. Наше прохання, подивіться на соцмережі і сайт Міністерства охорони здоров'я і Охматдиту. Там чітко зазначено благодійний рахунок Охматдита, на який, якщо хтось хоче коштами допомогти для того, щоб ми ліквідували наслідки. Також там зазначити номер мобільного телефону, по якому можна буде звертатись для того, щоб допомогти або будівельними матеріалами, або оцими мішками для вивозу будівельного мусору. І саме там буде координатор всієї допомоги, яка повинна бути. Бо ми просимо вас всіх не, не скоординовану допомогу не надавати, тому що щоб не було глуму і не нашкодити. Все чітко під контролем Міністерства охорони здоров'я, Кабміну, Офісу Президента, міста Києва, для того, щоб було забезпечено все необхідне.
Від відділення токсикології, від місця, де діти проходили діаліз, залишилася тільки половина будівлі. Як бачите, вже обвалився дах, але зараз там працює важка техніка, і саме цю ділянку віддали професіоналам. А тут волонтери Охматдитський мурашник продовжують тягти і тягти, тягти і тягти. Насправді скажу, що я тільки один раз бачила, щоб ці люди на декілька секунд відволіклися від роботи. З одного з вікон висунувся чоловік і дуже голосно на весь двір закричав «Слава Україні!» І весь мурашник відповів йому «Героям слава!». Після цього вони нагадали, хто є Путін, але чесно, стою тут, і я не знаю, з чого ці люди зроблені і як їх збираються перемогти. Мені дуже хочеться, щоб цю трагедію побачив увесь світ і зрозуміли, з якими терористами нам доводиться жити. Але приємно, що навіть будучи поруч з терористами, в одній країні живемо з неймовірними людьми. Залишаємося тут, розкажемо більше. Солю.
Дякую, Наталю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була зараз з нами наживо і розповіла, що зараз відбувається на території дитячої лікарні «Охматдит», куди прилетіла російська ракета і як там зараз розбирають завали.